Винні безпосередньо особи, які відповідають за технічний стан метро і тунелів.
То чутки ходять, що воно неякісно зроблено. Ну, воно ще почалося при Черновецькому робити. А чого воно неякісно? Або недбалість, халатність, або крадівництво. Ну, це я не слідчий і не хочу вникати.
Можливо, минула влада, яка була до цього, яка, ну, якби строїла це метро, як, ну, і так далі. Можливо, теперішня влада, ну, що потрібно було робити якісь косметичні ремонти і так далі, не доводити, ну, метро наше до такого стану.
Городський голова Кличко Віталій, як викладач фізкультури.
Це почалося давно, просто за цим ніхто не контролював цю ситуацію, і тому вийшло так, що зараз громадяни мають трошки незручності.
Я чекаю, коли відкриється метро.
Це комплексна проблема, яка багато років відбувалась, пов'язана з забудовою, пов'язана, можливо, з дотриманням норм будівництва цієї гілки метро, з тим, як водовідведення в місті відбувається. Я думаю, що важко назвати когось одну людину і, не знаю, посадити в тюрму і сказати, що все, ми вирішили цю проблему. Я думаю,
Думаю, що це погано. Будівельники, хто в цьому винен, хто... Це ж за Януковича його будували. Так що я думаю, що це будівельники. <laughs> Ну і не перевірили <laughs> відповідні служби, а зараз всі бояться їздити в метро. <laughs>
Ну, давайте так. Радянський Союз, Союз, він ж не хотів, типу, початково будувати ці станції, але, ну, їх побудували, ну, і, звичайно, проблема була, була, але, власне, вони ж протримались доволі довго. Якщо, якби була дуже серйозна проблема, вони б відразу там закрили їх і так далі. Тому я не знаю, хто винен. Ну.
Напевно, ті, хто мають слідкувати за станом метро.
Воно вже десь десять років існує. Там мені здається, що воно неякісно зроблено. Я не думаю, що то диверсія. Я не думаю, я не слідчий. Хоча теж не виключено.
Те, що йде з історії, да, наприклад, воно повинно все одно реконструюватися, як будівлі і так далі. І без цього буде занепад всього міста, ну, я, я, якщо це не робити вчасно. Тому той, хто зараз відповідає за, за це, повинен вчасно це робити. Ось тому винні всі, хто на це, скажімо так, за це забули.
Через те, що це є критична інфраструктура, ну, по факту, бо Київ може встати, якщо, да, тобто ми чули, що протікати почало там не тільки на тих станціях, яких закрили, да, там спочатку тільки Теремки, потім і так далі, і так далі. І це дуже сильно і трафік наземний е- збільшує, і тобто це критична проблема, і повинні е- На, ну, на місцях проводитись перевірки і більш ретельні. Напевно, якщо така ситуація стала, коли ми розуміємо, що півроку, наприклад, да, там станція буде закрита, то це, ну, трохи не є нормальним. От і ті, хто зараз е, цим займаються, вони мають нести відповідальність. Ось.